Представляємо до вашої уваги проєкт «Рослини поліського лісу». Підготувала Соломія Литвинчук, учениця 7 А класу Полицького ліцею Полицької сільської ради Вараського району Рівненської області. Мета проєкту – аналіз видового різноманіття рослин мішаних лісів на території села Полиці та привернення уваги до необхідності охорони рідкісних видів рослин. Рослини різних груп виявлені та описані у ході виконання проєкту. Дерева: сосна звичайна, дуб звичайний, граб звичайний, вільха чорна, береза звичайна. Чагарники: ліщина звичайна, ожина звичайна, малина звичайна. Чагарнички: буяхи, чорниця звичайна, верес звичайний, брусниця, багно звичайне, журавлина дрібноплода. Спорові рослини: плаун колючий, зозулин льон, дикран мітлоподібний, щитник чоловічий, трав'янисті рослини, анемона лісова. Сосна звичайна, висока 25-40 метрів заввишки, дуже поширена на території України. Дуб звичайний, вид дерев рослини букових роду дуб з дуже цінною деревиною. Граб звичайний, дерево роду граб родини березових. Вільха чорна, дерево родини березових, 10-30 метрів заввишки. Береза повисла, дерево 15-30 метрів заввишки з гладенькою білою корою. Ліщина звичайна, багаторічна рослина родини березових, відома також під народними назвами горішник, горішник лісовий горіх. Плід горіх. Ожина звичайна, кущ родини розових, від пів до 1,5 метра заввишки і плід тьмяно-чорна соковита ягода. Малина звичайна, багаторічний напівчагарник родини трояндові. Чагарник 1-2 метри заввишки і плід в нього солодкий і корисний дуже. Буяхи, чагарничок рослини вересових від 30 до 120 сантиметрів заввишки. Плід сині ягодки. Чорниця звичайна, чагарничкова рослина, пів метра заввишки і ягоди червонувато-фіолетові, дуже корисні. Верес звичайний, вічнозелений, дуже розгалужений чагарничок родини вересових. Брусниця, рослина родини вересових, 10-28 см заввишки, з довгим повзучим кореневищем. Плід округла ягода. Багно звичайне, кущик з родини Вересових і з товстими бурими здерев'янілими коренями. Журавлина дрібноплода, багаторічна рослина родини вересових з корисними червоними ягодками. Плаун колючий, багаторічна тіньовитривала, заввишки 10-30 см трав'яниста рослина. Зозулин льон звичайний, вид мохів родини політрихові. В Україні росте в ялинових лісах, на болотах. Дикран мітлоподібний. Вид листостеблових мохів родини дикранові. Широко поширений в Україні, росте у хвойних лісах. Щитник чоловічий – найпоширеніший в Україні вид папоротей. Анемона дібровна – вид квіткових рослин родини жовтецеві. Це рослина висотою 10-25 см з довгими підземними кореневищами, з білими квіточками. Вивчайте природу рідного краю та оберігайте її.